Колібія масляна. Ні, не подумайте, на деревах вона не росте. Це я просто причепила грибочок, щоб гарненько його роздивитися з усіх боків. Ось. Це їстівний гриб, четверта категорія. Має темну поверхню шапочки від такої коричневої, від світло-коричневої до темно-коричневої. І по краю може бути вицвіла до такого бежевого кольору. Пластинки світлі, бежеві, кремові, сіро-білі. Ніжка трішки темніша, зазвичай вона такого ж кольору, як і шапочка. Поверхня шапочки масляниста, тому колібія і зветься масляною. Але що цікаво, цей гриб гарно міняє свій колір. Інколи дуже радикально. Якщо бачите, то ці дві колібії різного кольору. Але однозначно це гриби одного й того ж виду.